До повномасштабної війни родина Іванових у Харкові упродовж восьми років шила брендовий одяг. А це футболки, спортивні костюми, светри, куртки і аксесуари. Та з початком бойових дій подружжю довелося призупинити виробництво. Це ж стосувалося й іншого бізнесу – студії звукозапису. Вікторія розповідає, що упродовж одинадцяти днів їхня сім'я жила в укритті. Чули усі вибухи поруч та економили їжу, адже не знали, чи будуть у магазинах продукти.
І саме та студія, яка була в нас в Харкові, вона була нашим прихистком в перші дні війни. Тобто двадцять четвертого лютого ми спустилися туди, бо це підвальне приміщення, глибокий підвал і стара будівля, яка відстояла ще Другу світову війну, і ми так себе втішали тим, що ну, ту війну відстояла, і цю відстоїть. І весь цей час якраз Харковом літали винищувачі. І це взагалі така історія, що ти якби якісь там прогнози будуєш собі, але коли буде наступний авіаудар, і де він буде? А студія була в центрі, і якраз майже кожен день були авіаудари по центру. І тому і дуже поруч з нами був якраз там п'ятсот метрів від нас, і тоді ми це відчули дуже сильно.
На початку березня родина Іванових все ж наважилася переїжджати. Допомагали із цим, каже Вікторія, волонтери. Вони дистанційно прокладали безпечний маршрут та радили, де можна зупинитися. Так подружжя дісталося на Івано-Франківщину. Два своїх бізнеси релокували до нового міста поступово. Вікторія шукала приміщення, а Денис займався перевезенням.
Десь наприкінці червня ми прийняли рішення, що треба вивозити виробництво, бо багато ти стикаєшся з тим, що тобі треба їздити по місту, щось забирати, віддавати, шукати сировину. А всі ці переміщення по місту вже були такі не дуже безпечні, м'яко кажучи. Ну і тим паче я з дитиною була тут, і це теж така історія, яка, ну, для нас було в пріоритеті бути разом і бути корисними. Щоб користі від нас було більше, ми вирішили, що треба перевозити виробництво.
Подружжю вдалося повністю відновити лише швейне виробництво. Разом із собою вони забрали й двох своїх кравчинь. Зараз, каже Вікторія, шиють деякий одяг та допомагають українській армії. Близько двохсот аптечок виготовили для військових. Не забувають і про рідний Харків. Для тероборони та волонтерів Іванові передали з магазину одяг.
І на другий день війни я потрапила в наш магазин, і всі залишки карго-штанів, що були, пішли на тероборону. Ми розуміли, що для них це зручний одяг, і якраз хлопцям треба. Но ми хочемо, знаєте, тримати баланс і там, і там, бо, знаєте, тут так ми собі думаємо, якщо м- Не буде там підсумків для наших військових хлопців та дівчат, чи не буде форми доброї, то не буде сенсу і нам шити цивільний одяг, бо тут якби, ну, все, все якби втрачає свій сенс. Тому ми якби спробуємо зараз і робити щось корисне.
У планах родини Іванових згодом відкрити на Прикарпатті й студію звукозапису. Зараз для цього шукають приміщення. Повертатися до Харкова, кажуть, поки що небезпечно. Також хочуть і повноцінно відновити роботу з пошиття одягу. Тому на швейне виробництво запрошують кравчинь. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.